Вівторок, двадцять третє лютого, усіх, хто дивиться нас у цій порі, вітаю. В черговому випуску Кременчуцьких новин дивіться. Кременчук розриває побратимські стосунки з Новомосковськом. Юній кременчужанці написала листа англійська королева. Та у нашому місті з'явився новий вид шахрайства. Подробиці за кілька секунд. Сьогодні розпочала свою роботу п'ята сесія міської ради сьомого скликання. На розгляд депутатів було винесено близько шести десятків питань порядку денного та більше десяти депутатських запитів. Про перебіг сесійного засідання детально Олександра Демиденко.
Розпочали сесійне засідання хвилиною мовчання в пам'ять героїв Небесної Сотні. Саме у ці дні Україна вшановує загиблих під час Революції Гідності. Далі до приємного. Указом президента нашому земляку, художнику Миколі Анісімову, присвоєно звання почесного художника України. Віталій Малецький виконав почесну місію, вручив нагрудний знак кременчуцькому митцю. Микола Анісімов – художник-монументаліст, створює панно, розписи, вітражі та рельєфи, якими прикрашені будівлі у місті. Народився майстер сьомого січня тридцять п'ятого року, а до Кременчука переїхав у сімдесят п'ятому. Тут працює і донині, є членом Національної спілки художників України. І ще одна приємна відзнака. З нагоди сімдесятиріччя від дня народження грамотою Полтавської обласної ради нагороджений почесний громадянин міста, колишній головний санітарний лікар Віктор Акімов. І перейшли до формування порядку денного. На доопрацювання зняли питання щодо підвищення ставки за користування землею. У запропонованому проєкті ставка передбачалася у розмірі вісім відсотків. Резонансне питання вирішили доопрацювати спільно керівники міста і підприємства. Тож поки що це питання знято із порядку денного. Внесли до переліку питань проєкти Оксани Піддубної про звернення до президента України щодо захисту політичних в'язнів та змін у регламент Кременчуцької міської ради. Депутат запропонувала надавати перед сесіями слово громадським активістам та подовжити час виступу депутатів до п'яти хвилин замість трьох. Включили у порядок денний ще одне звернення до президента. Депутат Прокоп виступив проти введення посади так званих префектів у рамках закону про децентралізацію. Внесли до порядку денного і проект рішення щодо оновлення списку вулиць міста у рамках закону про декомунізацію та низку земельних питань.
Близько дванадцятої в сесійній залі оголосили перерву на годину, після чого вже о тринадцятій депутати перейшли до оголошення своїх запитів, а таких було більше десяти.
Першим виступив депутат Костромінов із запитом до голови облради щодо ремонту відрізку автодороги, яка межує з Кременчуком, але є у відомстві області.
Вимагаю негайно розібратись, знайти можливість виділення обласних бюджетних коштів на ремонт дороги, дати доручення відповідним службам та органам на ремонт даної дороги.
Іншим запитом депутат запропонував розірвати побратимські зв'язки із російським містом Новомосковськ.
Прийняття рішення про розірвання побратимських відносин обумовлено триваючою збройною агресією з боку Російської Федерації. Наслідком цієї агресії вже є анексія Криму та окупація Донецької і Луганських областей.
Обидва запити підтримані. Підтримали депутати і запити Оксани Піддубної щодо аварійного дому на Чапаєва, де збираються особи без певного місця проживання і створюють небезпечні ситуації для мешканців прилеглих будинків, та ремонту дороги біля станції швидкої допомоги.
Якісно відремонтувати ділянку дороги в районі будинку двадцять два по вулиці Воровського та виїзд з бази швидкої допомоги. Міському голові міста Кременчука Малецькому Віталію Олексійовичу звернутися до відповідних органів для встановлення дорожнього знаку, котрий буде сповіщати про заборону паркування навколо в'їзду-виїзду з бази швидкої допомоги.
Депутат Іванян підняв питання по приміщенню дитячого садочку номер дванадцять.
Прошу доручити Кременчуцьке міське управління капітального будівництва розглянути це питання та підготувати проект кошторисної документації для проведення реконструкції та ремонту другого корпусу дитячого навчального закладу номер дванадцять, розташованого по вулиці Моногарова, п'ять.
Запит підтримали. Інший запит стосувався допомоги погорільцям Щербаковим. Ще в дві тисячі одинадцятому році у їх будинок врізалася автівка. Будинок згорів вщент, а водій загинув. Відбудовуватися допомагатиме влада. Запит підтримано. Щодо роботи дільничних інспекторів ініціювала запит Тетяна Сергієнко.
Порушення графіку прийому дільничного інспектора на мікрорайоні номер шість. У нього є кабінет, але є графік прийому, на дверях висить. Но він цього графіка не дотримується. Вообще, взагалі я його не бачила з початку року. Я навіть не знаю, хто такий. І мешканці мікрорайону теж звертаються і просять, щоб ви посприяли прийому, а також графік, щоб був не тільки дільничного, а ваш теж, начальника поліції щодо прийому громадян.
Підтримано більшістю. Микола Порицький ініціював запит щодо працевлаштування колишніх працівників Крюківської райради, яка нині стала адміністрацією.
Припинити неправомірні дії посадових осіб Крюківської районної адміністрації виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, що порушують конституційні права громадян.
Вжити заходів щодо задоволення законних прав заявників.
Тут є зважена позиція. Абсолютно намагаємося зробити так, щоб всі люди отримали роботу. Але інколи, на жаль, бувають випадки, коли людина хоче отримати і е, виплату у зв'язку зі звільненням, і потім другого числа прийти на роботу, і ще й застрахувалася в якійсь страховій компанії на випадок втрати робочого місця. І, ну, такі випадки також бувають, і, ну, треба індивідуально підходити до кожної ситуації, до кожної людини. Це робиться, це зараз проводяться і співбесіди, працюють із фахівцями, які там працювали. Але зрозумійте, що ліквідували повністю структуру. Структура ліквідована. І зараз нова структура, яка створюється, проводиться все для того, щоб по максимуму взяти туди на роботу людей.
Тетяна Сидерка зачитала два запити стосовно контролю за благодійними внесками у школах та харчування дітей у навчальних закладах.
На жаль, сьогодні ми маємо безліч негативних прикладів з цього приводу. Складається таке враження, що наші навчально-виховні заклади поступово перетворюються на фінансові установи, де пріоритетним є не навчання і виховання, а безкінечні збори грошей на все, що завгодно.
Запити підтримані. До поліції і прокуратури звернувся Костянтин Терещенко щодо незаконної діяльності бару «Бора-Бора», який розташований у житловому будинку і порушує усі можливі шумові режими.
Зі слів мешканців, протягом майже трьох років у підвальному приміщенні їхнього будинку працює розважальний заклад, який постійно порушує режим тиші, а відповідно спокій громадян у нічний час. Приблизно з двадцять четвертої та майже до ранку у зазначеному закладі починає гучно грати музика, що не дає відпочивати мешканцям щонайменше другого, третього поверхів житлового будинку, порушуючи їх право на відпочинок.
Запит депутата підтримано. Підтримано і запит Валентини Гордієвої щодо встановлення лічильників газу у житлових будинках.
Щодо установки безкоштовних поквартирних газових лічильників мешканцям мікрорайону першого занасипу та іншим громадянам.
За тридцять п'ять, утрималось один, проти нуль, не голосувало п'ять. Рішення прийнято.
На цьому завершили оголошення депутатських запитів та перейшли до питань порядку денного. До чергової перерви розглянули два питання, які стосувалися виділення коштів за рахунок вільного залишку та спеціального фонду міського бюджету.
Далі за рахунок вільного залишку бюджетних коштів виділили асигнування для виконання заходів комплексних програм профілактики правопорушень, антитерористичних заходів та пожежної безпеки. Підтримали матеріально функціонування казначейської служби, а також додатково профінансували медикаменти, які у борг взяло управління охорони здоров'я для лікування пацієнтів під час епідемії грипу. Профінансували цим рішенням і ка те пе шістнадцять двадцять вісім, яке виконувало понаднормово роботи під час снігопадів. Наступним виділили кошти за рахунок спеціального фонду міського бюджету на завершення масштабних будівельних проєктів, зокрема реконструкцію меморіалу «Вічно живим» та завершення ремонту у сквері Бабаєва.
Есть такая проблема с бывшим подрядчиком. Он за год там сделал столько, что расхлебывать придется год или два. За последний год, который передував выборам.
Ми...
Второй вопрос.
Ні, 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 ми будемо намагатися.
А?
Ми будемо намагатися до дев'ятого травня зробити так, щоб там могли розміститися наші гості.
Да, намагаться. Намагаться. И Денис Юрьевич абсолютно прав, что это знаковое место для кременчужан и для всех, для всех людей, которые чтят память людей, погибших в годы Великой Отечественной войны, я так скажу.
Виділили кошти і на створення на Раківці упорядкованої пішохідної зони та місця відпочинку в районі вулиці Манагарова. Після цього оголосили перерву і зібрались о шістнадцятій годині. У рамках затвердження комплексної програми профілактики правопорушень заслухали головного поліціянта міста Вадима Могилу. Він повідомив, патрульні поліцейські вийдуть на вулиці міста вже цієї суботи.
двадцять сьомого лютого, вже в суботу, у нас вечором вийдуть на патрулювання нові патрульні поліцейські. І ви побачите, у нас буде е, цілодобово на службі у місті двадцять чотири автопатруля. Ну, в кожному автомобілі буде по два патрульних поліцейських.
Відповідаючи на питання депутатів, поліцейський розповів про специфіку роботи правоохоронців та найближчі плани відомства. Депутати досить схвально оцінили роботу місцевої поліції.
В его глазах я увидел огромное желание работать. Я говорю вам как есть. Что мне очень понравилось, и он это даже не заметил, я это уловил четко, что в приемной у него находились сотрудники прокуратуры. Но это, мы час обсуждали проблемы людей именно, в том числе и Бора-Бора. Новый начальник милиции не переживал, что прокуратура ожидает, а я вот тут как бы занимаюсь вроде бы какими-то такими мелкими делами. Вот за это ему огромное спасибо. Вот это, мне кажется, уже первые знаки о том, что, скорее всего, милиция, возможно, поменяется. Поэтому ему лично я поверил.
Проголосували депутати і за електронну систему закупівель «Прозорро». Кременчук візьме участь у пілотному проєкті щодо впровадження цієї системи закупівель товарів.
Оголошую вам, що згідно нашого регламенту ми оголошуємо перерву до десятої години ранку завтрашнього дня.
На минулій позачерговій сесії деякі вулиці Кременчука були перейменовані. Що робити, якщо змінено назву вашої вулиці? Чи відобразиться це на гаманцях звичайних мешканців? Дізнайтеся із нашого сюжету.
Кременчужани занепокоєні. Що робити, якщо перейменували вулицю, на якій вони мешкають? Не варто хвилюватись. Згідно з чинним законодавством, зовсім не обов'язково зараз же йти до паспортного столу і змінювати адресу прописки. Адже зміна назви вулиці не є зміною місця проживання. Окрім того, не обов'язково вносити зміни до документів на житло. Свідоцтво про право власності, свідоцтво на спадщину, договір купівлі-продажу, дарування залишаються чинними. Однак кременчужани можуть змінити назву вулиці в документах у момент безпосередньої необхідності, наприклад, під час заміни паспорта, вклеювання нових фотокарток, зміни прізвища, а також у випадку виписки чи прописки органи юстиції змінюють адресу з урахуванням нової назви. Змінять назву вулиці при оформленні угоди на нерухомість. Втім, на вартості послуг нотаріуса це не позначиться. Доведеться сплатити нотаріусові таку ж суму, як і у тих випадках, коли назва вулиці не змінюється.
Людям не нужно паниковать, все это будет нормально, в спокойном режиме. И хочу сейчас объяснить, что по договоренности с миграционной службой, в том случае, если человек будет обращаться к нам по каким-либо вопросам, касающимся вклейки фото, перепрописки и так далее, им сразу будут ставить отметку в паспорте с новым наименованием улицы. В дальнейшем мы будем, естественно, бесплатно выдавать справки, если в этом будет необходимость.
Вам потрібні гроші, і ви вирішили взяти кредит. Будьте обережні, вас можуть змусити заплатити за швидкий кредит три тисячі гривень, а взамін ви не отримаєте нічого, окрім розчарування. Про дії шахраїв у Кременчуці далі.
З заявою до кременчуцьких правоохоронців звернувся чоловік дев'яносто другого року народження, який став потерпілим від шахрайства. Шахрайства саме з кредитними спілками.
Оголошення про швидкі кредити не диво у Кременчуці. Зазвичай їх розклеюють у непристосованих задля того місцях. На таку об'яву і повівся молодий чоловік. Щоб отримати кредит, парубок зателефонував за вказаним номером. У кредитній спілці кременчужанину пояснили, без наявної довідки про доходи необхідно перевірити його платоспроможність. Задля того клієнт має перевести на банківський рахунок три тисячі гривень. Після того, як чоловік здійснив грошову операцію, його очікував неприємний сюрприз.
Прийшов за адресою даної кредитної спілки, але даної кредитної спілки за даним, за даною адресою не виявилося. На даний час за фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України – це шахрайство.
Правоохоронці перевіряють обставини події та встановлюють причетних до шахрайства осіб.
Крім цього, радимо кременчужанам бути обачними, чітко, якщо ви підписуєте договір з кредитною спілкою, повністю вичитувати всі дані, які ваші зобов'язання, щоб не стати як потерпілим від шахрайства, так і в подальшому не відшкодовувати свої завдані вам збитки через суд.
Велика Британія доступна кожному. Юна кременчужанка отримала листа від англійської королеви. Учениця восьмого класу Кременчуцького ліцею номер чотири нестандартно підійшла до виконання творчого завдання з англійської мови. Що ж пише королева, дізнавалися наші журналісти.
У кременчуцьких освітніх закладах навчається багато розумних і талановитих дітей. Багатогранному розвитку особистості сприяють професіонали, які навчать і підтримають. Такі люди працюють у Кременчуцькому ліцеї номер чотири. Завдяки майстерності вчителів діти здобувають знання творчо та цікаво.
Учні повинні були вибрати когось, якусь відому людину у Британії і написати листа. І ось Соня обрала англійську королеву. Це така досить у нас фігура, так сказати, дуже така цікава і таємнича.
Учениця восьмого класу Софія Савенко, яка відмінно виконала завдання, сьогодні стала героїнею нашого сюжету. Дівчина написала листа англійській королеві та отримала відповідь.
На уроці з англійської мови ми вивчали тему про Велику Британію. Цього ж вечора я побачила по телевізору, як деякі люди листуються з королевою. Я написала з батьками лист. Батьки мені дуже допомогли, і зранку ми його відправили.
Відповіді на листа Софія чекала майже три місяці.
Мені батько повідомив цю гарну новину, що з Букінгемського палацу прийшла, прийшов лист.
У листі юна кременчужанка написала про своє життя, уроки англійської та попрохала королеву розказати про себе.
Королева відповіла, що багато листів надходять до неї. Вона мені прислала деякі там буклети про її робочий день, про її традиції, про Букінгемський палац. Та дуже подякувала, що я з України написала листа їй.
Також Софія не виключає можливості, що продовжить листування з королевою.
Поспілкувавшись з героїнею попереднього сюжету, школяркою, яка написала листа англійській королеві, Кременчуцькі новини зацікавилися, чи листуються кременчужани. За відповіддю наші журналісти завітали до пошти, а заодно і дізналися, який шлях проходить лист до отримувача.
Шлях листа починається з написання самого послання. Я сьогодні вирішив написати бабусі. З моменту виникнення поштового конверту майже нічого не змінилося. Конверт заклеюється дідівським способом за допомогою язика. Після цього паперовий привіт потрапляє до поштової скриньки, де він пролежить до вечора. Щодня листи відправляються через поштову скриньку, яка є поблизу кожного відділення зв'язку або безпосередньо через листоношів. Після того працівники пошти сортують аркуші з посланнями на місцеві та міжміські і відправляють до дільниць оброблення страхової посилочної пошти. На цьому етапі вони сортуються по областям і штемпелюються. Листи подорожують до поштових відділень місця призначення у мішках та ящиках. Роботу Укрпошти за лаштунками ми побачили та поцікавилися, кому зараз найбільше пишуть кременчужани.
Напередодні Нового року вся наша кременчуцька малеча направляла листи Діду Морозу. Також Укрпошта підтримала бійців, які знаходяться в зоні АТО, привернула увагу наших кременчужан підтримати їх, тобто направити листа бійцям з підтримкою І всі ці листи були доставлені Укрпоштою в зону АТО.
Також, крім надання поштових послуг, в Укрпошті є адресні акції, спрямовані на підтримку дітей-сиріт.
Це була доброчинна передплата, тобто передплата дітям, які знаходяться в домах-інтернатах, які позбавлені батьківського піклування, тобто зверталися до підприємців, до юридичних осіб, до небайдужих кременчужан виділити деякі кошти і передплатити дитячі видання.
Ми пересвідчилися, кременчужани листуються, але ж який вид листування кращий – звичний паперовий чи сучасний електронний? Однозначної відповіді на це питання немає. З одного боку, e-мейли доходять за секунди та їх можна написати будь-де за наявності комп'ютеру та інтернету. Такий вид комунікації зберігає дерева, з яких робиться папір. Але паперові листи доходять туди, де немає телефонного покриття та інтернету. А головне, є більш приємним засобом спілкування між родичами та близькими людьми. Саме тому ніколи не буде зайвим написати листа улюбленій бабусі.
Баскетбольний клуб «Кремінь» у надзвичайно напруженому першому двобої серії плей-офф переміг на власному майданчику Івано-Франківського «Говерлу». Хоча ще після першої половини матчу наші земляки поступилися гостям тридцять шість тридцять дев'ять. Та підопічні Ігоря Чигринова зуміли потужно провести четверту чверть і здобути яскраву перемогу.
Більшість фахівців і уболівальників ще до початку двобоїв були впевнені, чвертьфінальна пара Б К Кремінь Б К Говерла подарує інтригу та цікаву боротьбу. Адже на відміну від інших пар, де зійшлися фаворити з аутсайдерами, у цьому протистоянні за перемогу змагатимуться практично рівні суперники. І ці прогнози справдилися, принаймні у першому матчі. Поєдинок на майданчику Кременчуцької Д Ю С Ш номер два викликав величезний інтерес уболівальників. Місця на імпровізованих трибунах спортивного комплексу займали задовго до початку гри. Тим любителям баскетболу, які прийшли під самий початок матчу, довелося дивитися на майданчик через голови своїх спритніших колег. Двобій розпочався за сценарієм кременчужан, які активно і агресивно атакували. Щоправда, наприкінці першої чверті гостям вдалося вирівняти гру і на перерву команди пішли за невеликої переваги Кременя двадцять два вісімнадцять. А ось у другій чверті підопічні Ігоря Чигринова втратили перевагу і навіть поступилися івано-франківцям сімома очками. Третя десятихвилинка взагалі спричинила паніку серед кременчуцьких уболівальників. Наші земляки примудрилися за п'ять з половиною хвилин набрати лише три очки.
Не могли свою игру найти. Были пятерки, которые раньше между собой не играли, ну, ребята, которые были на площадке. За счет этого не могли ничего забить, и в защите то же самое. Мы пропустили легкие очки, которые с-под кольца нам забили.
Та кременчужани знайшли в собі сили переломити хід поєдинку, і це, незважаючи на відсутність через травму Олександра Тищенка та якесь фатальне невезіння у реалізації штрафних та триочкових кидків.
Тищенко получил травму, вы- вышел <clears throat> у нас игрок, который центрировал защиту, помогал в защите. Без него было тяжело. Пришлось делать эксперименты. Юра четвертый номер играл, Ярик вообще пятым играл. Такого никогда не было, но пришлось. Но за счет прессинга Мы их переломили, в концовке довели спокойно игру до победы.
Перемога вісімдесят два сімдесят шість, а другий матч серії відбудеться в Івано-Франківську вже найближчої середи, двадцять четвертого лютого. У разі поразки наших земляків наступний двобій знову пройде у Кременчуці. І про результати інших матчів чвертьфіналів. Дніпропетровський Дніпро легко здолав Одесу вісімдесят шість шістдесят три. Київський Будівельник так само без проблем переміг Запорізьку Хортицю сто дев'ятнадцять шістдесят сім, а Галичина поступилася дома Харкову вісімдесят чотири вісімдесят сім.
Погоду на завтра вдень синоптики обіцяють хмарно, можливий дощ. Вночі температура повітря сягне позначок плюс три, плюс п'ять, вдень плюс шість, плюс десять. Дякую, що дивитесь нас. Не пропустіть випуск новин вже завтра о цій же порі та дивіться нас в Ютубі. Бувайте!